Батько і син. Не буду називати прізвищ їхніх, тому що їхні рідні, я, вони вже повмирали обоє. Батька я не застав, щоб поговорити, він помер. А з сином я мав розмову. От, мав декілька разів таку розмову і чимало чого довідався, в їх портрет Бандери висів у кабінеті, ну і, і так далі. Але були і ОУН Мельниківці. ОУН Мельниківці були в Григорівці і в Зарубинцях їхня організація була. От, бендерівці, ті, що у Каневі, вони у більшості своїй, вони, ну як би сказати, втекли з Канева, вони не залишилися під радянську окупацію. От, вони відступили у, у, разом з німцями зразу в Львів, а тоді відступили в Німеччину в західній зоні. І декілька чоловік живе зараз, та, мабуть, вже вони старі. Ну, один, я знаю, живий ще, у США живе. От, а то вони в Австралії, в Австралію потрапили. Я не буду називати знову їхніх прізвищ, бо знак, тут їхні є рідні. Ну, в Каневі залишилися.
Які, які бояться признаватися.
Да бояться, не бояться, зараз таке время, що нічого ніхто не попробує розібрати що-небудь. Люди бояться, тому що весь час залякували, нас залякували чотириста років, оці москалі.
Михайло Федорович, Михайло, Михайло Федорович, а розкажіть, як ви ходили пішки по переправі, батька шукали із мамою.
Батько мій був сапером у третій гвардійській танковій армії, спеціальний батальйон, яким керував майор Жеребний. Майор Жеребний. Я пригадую, він до нас навіть додому приходив, батько відпускав додому із Букринського плацдарму, з-під Григорівки. От. І цей майор Жеребний не жонатий, бо він був одноча... ну, одногодок мого брата, який загинув, і про якого ще ж ми не знали, тому що куди ж посилати, ще Ленінград був в оточенні. От. І цей майор Жеребний при, прийшов до то, ну, батько написав нам записочку, що я там і там у Зарубинцях буду в такий час. Вже міст був через Дніпро зроблений, Зарубинецько, е, Зарубинецький міст через Дніпро, низьководний міст, по якому йшли наші танки.
Це те, що під водою зараз, Канівське море, Зарубинці село.
Да. От, то ми, значить, з матір'ю живенько вирушили, а цей Жеребний прийшов, каже, я хочу побачити, ви так розказуєте про свого малого, може, я його хочу побачити. Худющий такий, високий.
Ну, він уже тоді мені дядьком здавався, мені ще десять років не було. От він, значить, так, то, знаєш що, козаче, будеш у мене жити, поступиш у Київський університет і будеш у нас жити. Я з Києва йду визволять батька й матір. Потім повернулося так, що Жеребний залишився тут на плацдармі навічно. А батька розкопали з отбитим пальцем отак. Ну, це довго розповідати, але коли ми... Не хочу я на, на цьому зупинятися, тому що це знов веде до того самого. Але батько не знав, що Жеребний загинув. Він все мені говорив, що каже, ти як шукай, шукай Жеребного, де Жеребний? Я ж уже одержав, що загинув під Григорівкою він. А Жеребний за, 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 батько весь час мого агітував, що ідіть, ідіть, Єфрем Федотович, до, до мене, він же ж батько йому як годився. Я буду вас тут оберігати, і то, і ми ті бліндажі будуємо для рибалка, спостережні пункти, ми все-таки далі від передової лінії. От. А тоді, як налетіли німецькі літаки, сто вісімдесят літаків нальот був. Вони вскочили в Зарубинецький яр, там за Лукавицею. От, і гора обвалилася, і їх завалило. Ну, шукали ж уже Жеребного немає, уже ж. І, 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 і батька мого нема. Копали, копали, батько каже, коли раз ніби таке світло, вже ніч, все. І розкопали тоді й Жеребного, і батька. Але у батька був відбитий палець, і його зразу у медсанбат. А, а медсанбат був у Юнищах на лівому березі. Він каже, я не піду, перев'язуйте, я не піду у, у медсанбат. Ні, його таки відправили. А за цей час, поки він у медсанбаті був, так третю гвардійську танкову армію перевели, уже вона покинула Букринський плацдарм і була переведена у північніше Києва. І звідти атакували і визволяли Київ. От. І от таким чином вони... Батько тоді вернувся у, у, у третю гвардійську армію, і зразу там його, зразу ж його було важко, дуже важко поранено, практично смертельно. От. І він Жеребним не зустрівся. А вже коли відій, вже відійшов, вже так, після війни теж так каже, ну, ну де ж Жеребний, шукай, ти ж скільки понаходив. Я знайшов і не сказав батько. Він похований, скоріше всього, у Григорівці серед поля.
Так це ж майора так. А потім вивалилися круча майор Кульвінський із солдатом-охоронцем своїм. Круча ввалилася в окопчик, видно, вони вскочили. От, і по табакерці прочитав Кульвінський, давай шукати його рідних, знайшов рідних через архів Міністерства оборони Кульвінського, цього, що загинув, десь теж невідомо де. І ще я вам один приклад наведу. Наприклад, <clears throat> от ми знаємо, Герасимов був такий командуючий Київським воєнним округом. Він був депутатом Верховної Ради від, від комуністів уже в останні часи. Ну, не найвостаннішу, а у, поперед, у, попередній, у попередньому скликанні Верховної Ради України. От. Але він був начальником штаба сто п'ятдесятого танкового полку полковника Адельбекова. Полковник Адельбеков, героїчний полковник. Представили вже його до героя були. І тут останній удар із Букринського плацдарму двадцять четвертого жовтня. Адельбеков виводить в передній, самій передній лінії свій полк. Це так розповідав Малигін, його командир, герой Радянського Союзу, генерал Малигін, який посварився із Жуковим тут. Страшенно, там ще Жукова там просто. І от, значить, каже, ми спостерігаємо і даємо вже по радіостанції, що так і так і так, так розташовуйтесь, і удар на Букрини, на Букрин село. От всі пишуть у книжках і в історіях, що Букринський плацдарм називається через села Букрин. Нічого подібного. Букрини якраз не були взяті на протязі місяця, не могли взяти Букринів. Це Букринська лука, вигин Дніпра, або Переяславсько-Канівська лука Дніпра вигин. Сам вигин називається Букринська лука. І від цього називається Букринський плацдарм, бо якраз на цьому вигині роз, розверталися всі бої. Так от, каже, ви, Адельбеков вийшов і дає, і вийшов з танка. Йому передають по, по радіостанції, що вернись назад, все, зараз удар починає. І тут тільки він вийшов з танка, уже ж представлений до звання Героя Радянського Союзу, міна фюреру ляп, осколок Адельбекову у скроню і все. І тут спостерігає хто? Спостерігає Рибалко, командуючий армією, е, Жуков приїхав саме, Жуков двічі приїжджав на цей плацдарм і удари направляв. От, ці смертельні удари, коли гинули тисячі, десятки тисяч в одному бою людей. От. Командуючий фронтом і командир, командуючий сороковою армією Москаленко. Ка на наших очах, десь на відстані, каже, він був так, ну, десь трохи більше, може, як пів кілометра. Погиб. Від Григорівки це десь так кілометрів, кілометра півтора від Григорівки. Тепер шукали, шукали, де ж його могила. Ні в одній могилі Адельбеков не позначений, будучи, будучи полковником, гвардії полковником, героєм, ніде не позначений ні в одній могилі. Я запити кругом робив, нічого. Тоді, коли став начальник штабу його полку, який був на лівому березі, Герасимов весь час там у Верховній Раді кричав разом із Симоненком: «Ми ветеранів любимо, ми то, ми всіх розыскали, нашли». Ах ти гад, думаю. Я тоді колись поїхав у Київ. І біля Верховної Ради став, виходять же ж депутати, і виходить Герасимов. Я кажу: ой, як ви гарно виступали, товариш Герасимов, так і так і так. Ну, кажу, де ваша совість? Ви ж були начальником штаба полку, а ваш командир полку загинув на очах усього командування і ні в якій могилі нема. В архів Міністерства оборони не може відповісти, де ж він дівся. От. Да от, знаєте, буває, я кажу, так ото не тріпайтеся з трибун, я вже пішов в атаку, ну от тако. Розумієте, так що то така історія. Якщо вже немає полковників, оці, що не знають, де подівалися, могили героїв, могили героїв це відносно, то там і в Пекарях, і ще де, то я так поприв'язував у Бучаці приблизно, він в цьому районі загинув, де, деяких героїв. А там туди далі на Букринський, там ще не починався. Ще багато-багато чого треба буде зробити, щоб з'ясувати. Оце була справжня війна, а не те, що кажуть, не треба переписувати війну. І ще треба написати історію війни.
Справедливо.
От, якщо вона буде написана, от тоді вже можна буде.
Михайло Єфремович, я вам хочу подякувати, але я мушу свої службові справи.
Спасибі, спасибі.
Дякую вам.
Добре, спасибі, спасибі.
Які питання?
Ні, Михайло Єфремович, от підсумуйте, скільки на Григорівській цій двісті першій висоті, скільки загинуло,
На висоті двісті сорок три?
ну, Григорівська.
Наприклад, двісті сорок два три. Там загинуло п'ять. Взагалі на території Канівського району, Букринський плацдарм і Канівський плацдарм, або Студенецький він називався, загинуло, бли, загинуло десь більше п'ятдесяти героїв Радянського Союзу. Більше п'ятдесяти. Це, ну, бувало. Ну, правда, багатьох посмертно вже нагороджували. От. Але тут такі були, наприклад, у Пекарях там Іван Іванович Астахов такий був, герой Радянського Союзу, що він загинув і то. І тут раз, давай школу назвемо. Ось російська школа, Астахов, москвич, ми назвемо школу імені Астахова. Директор школи мені каже. Я тут кажу, та ну що ви там школу назвете Астахова? Астахов живий. І як живий? Да не може бути такого. Кажу, він живий, він попав до німців у полон, а йому посмертно присвоїли звання Героя Радянського Союзу. А тоді, коли привезли їх в Одесу, він же ж вертався на родину, в Москву, то йому зразу раз двадцять п'ять і в Сибір. І він там отсиджував, а героя не позбавили, до речі. А тоді вже, коли Хрущов прийшов, да то їх усіх то розкупорив там із, із цих гулагів. От. То він, значить, вернувся в, в Москві, там сім'я його, то він у Москві жив.
Михайло Єфремович, а що ви за партизанський рух на наших теренах, Канівщині, можете сказати?
Ну, на, на, на теренах Канівщини він суперечливий рух партизанський, дуже суперечливий. От, але партизанський рух, тут теж страшна картина. У Каневі ще живий один партизан із з'єднання імені Чапаєва. Він ходить сюди до ветеранів, ну він так, видно, вже то, от, ходить у, у ветеранську і то. Да. Значить, тут два загони було практично такі, які діяли. Це з'єднання імені Чапаєва, Канів і до Григорівки, туди за Бучак до Трахтемирова. От. Але вони діяли і на лівому березі, Переяславщина. Командував Приймак, командир радянської армії, який в оточенні опинився. Там було більше тисячі партизанів. Вони були Росії, багато канівських було. До речі, канівських багато, я міг би, ну нема часу. Що ж. Розумієте, але там і партизани зіграли колосальну роль для форсування Дніпра третьою танковою армією і іншими підрозділами в районі Григорівки. Тут просто селяни, келебердяни, прохорівці на човнах, рибалки, ті ж предателі настоящі, так як їх називали. А там партизани зіграли роль з'єднання імені Чапаєва.
От. Але все для них кінчилося дуже плачевно. Їх було оголошено, туди скинули партизанську групу з Великої Землі на чолі з Тканком, ректором Черкаського педінституту. Колишнім. Тканко. От. Ну і цей Тканко, він же весь час зв'язок мав із Великою Землею, і Строкачем. Строкач, це ж голова партизанського руху України на Великій Землі. Вони там перегукувались, перегукувались. А тоді, коли визволили Харків і вже організовувався український уряд у Харкові, Микита Хрущов визвав, командири всіх партизанських загонів повинні явитися для того, щоб вручити їм, які допомагали переправляти, форсувати Дніпро радянським військам, для вручення їм золотих зірок героїв Радянського Союзу. І тут Тканко каже Приймакові, що ти, каже, їдь, їдь до Конєва у другий український фронт, туди, в Черкаси. Там тобі золоту зірку дадуть, а я поїду туди. І Приймакову зірку одержав Тканко. І через те Тканка ненавиділи партизани цього з'єднання. Вони розказували з таким болем, що він їх зім'яв. Крім того, Тканко організу... чи Тканко організував, чи його заступник Бойков був такий. Організували розстріл селян у селі Хоцьке. Розумієте? І цього Бойкова тут теж воєнний трибунал раз-два присудили до смерті Бойкова, а інших, які брали участь у цьому розстрілі, на плацдарм під Григорівку туди, як штрафників. І вони погибли там, ті, загинули. А Бойкова повезли розстрілювати, а тоді кажуть, та машина десь, він, видно, з ка ге бе був зв'язаний тісно. От. Кажуть, там на, на, у машину попала бомба під час везення, і він десь, він, він погиб, вже, видно. Ну, Бойкова виручило ка ге бе, організатора. Це Тканковий помічник. А був такий Бурий у Тканка, у цій групі десантованій, яка теж десантувалася у районі Хоцьок. Бурий. А Бурий був підривником. І цей Бурий дослужив до генерала, і ми вже з ним готували зустріч ветеранів партизанського з'єднання імені Чапаєва, вже починали то. І тут велике горе. Раптом Бурий від генерал, уже він у формі, уже, то, він така людяна була, такий, ненавидів, з Тканком не тримав зв'язків. Якщо, каже, не будете, не будете запрошувати Тканка, будемо організовувати. Якщо Тканка, не будемо організовувати. <laughs> Ну, я й до Тканка їздив так, поговорити, що в чим діло, а хто їм винуватий, вони могли далі проявитися і там получить героїв, вони там, вони на мене пруть. А ти ж нічого не робив, ти сидів, самогонку пив там у, у, у займищах, у лівобережних Тканко, якщо так уже було. Розумієте? І от оцей бурий раптом за телефоном сидів там один бандит із Росії приїхав і розстрілював людей у, Чигирі, у, у Чернігівській області, а тоді в Києві застрелив двох міліціонерів. І він, значить, то-то, і це все, все на Бурго, бо він там завідував відділом міліції київської. От. І він раптом помер. І таким чином у нас не відбулося зустрічі. От. І багато чого було не з'ясовано. Але взагалі картина жахлива із партизанами. Тепер партизани з'єднання баті. Кирил Кирилович Солодченко. Я дуже добре знав цього Кирила Кириловича, хороший він чоловік. От, був. І все, ну такий, правда, трошки зменшений. От. Ну, їх небагато було, але вони що помогли? Вони помогли десанту третьої і п'ятої десантної бригад, які викинули сюди з парашутів. Вони змогли їх зібрати у, у, у лісі Канівського заповідника, потім вони їх перевели в Паланки у, у Таганчу. От. Там вони організували кругову оборону, оборонялися і зрештою партизани Кирила Кириловича Солодченка вивели їх туди на Свидівок, там, де Другий український фронт був. Оце ці партизани. Одних із партизанів Кирила Кирил Хоменко Солодченка одержав звання Героя Радянського Союзу, теж уже десь у Західній Європі, як був кулеметником. Партизан Хоменко. А жив він у Черкасах, я до нього їздив. От. Ну, так зустрілися. Я прийшов, він лежить. Ну, так як життя, як життя. Лежить у постелі. От, каша недоїдена. Ти чого до мене прийшов? Закладений до темноти. Чого ти прийшов? Я куди ось то, то, то? Та що, смотри, ось у мене запрошують. Тут якраз підходить день революції, так ось у мене запрошують у президію обкому партії, там, на засідання. Ну, так як п'яний чоловік, що ти вже з нього дав? Коли раз прибігає жінка, а це його жінка на другому поверсі живе.
Як і всі комуністи.
Тут хто, що таке, що ви шукаєте, в його нічого нема, він уже все пропив. Оце, оце вам наші, да, оце вам наші герої.
Комуніст, що з нього взяти?
Розумієте? Тако, отак, отак кінчали герої. А другі кінчали герої так, як, так, як Чупилка кінчив.
Михайло Єфремович, мій батько в сорок другому році воював якраз в цьому районі, Григорівка, був командиром взвода, сорок років йому було, біг десь по полю, в чашечку попала куля, ще сто метрів, каже, пробіг, І впав. От. Що я хотів сказати, що тут я випадково, випадково, ну, випадково попав на Канівщину. Тут залишилася десь кров мого батька. Він такий радянська людина, нічого не може сказати, хоча е, досить поміркована відносно радянської влади і так далі, як більшість людей. Е, так що дуже цікаво е, збіг обставин.
Так от я ще хочу сказати за Толіка.
Збіг обставин.
А можна?
От, Толік, бачите, воно героїчна кров, вона вирує і передається, що його прадід, герой Радянського Союзу, Чупилка із е, Горобіївки.
Воробій.
Уявляєте? І я дуже так займався Чупилкою, тому що готував матеріали, щоб назвати вулицю імені Чупилки. Ну і назвали вулиця Чупилки, уявляєте? І тепер я вважаю, що це дуже велика проблема нам, як нам назвати імені Толіка. Розумієте?
Чупилок. Чупилок, мабуть.
Нет. Нет.
Це треба, між іншим, треба подумати, тут уже треба філософа.
Е, вулицями я теж займаюся.
Тому що Толік такий же самий герой. Він борець. Він боровся проти несправедливості у своїй частині. Він боровся. І він бачив оце всі недоліки, які на фронтах ми бачимо також зараз ідуть. Він оце все бачив. Він знав, що вижити буде дуже тяжко. Таким, як він, його слова, то він, як він казав, що хто ж буде Україну захищати, це як він до Володьки заходив уже після того,
Що далі? Що, що буде, як вас виб'ють, що буде?
Коли я загину.
як нас переб'ють.
Да-да.
Це жахливо. А тоді Єфремович, я вам розкажу.
А от можна я все-таки задам свой вопрос по этому поводу, бо я бачу, я не втовплюсь за, вс- за усіма.
Давай, задав... задавай, задавай.
От ви сказали, дивіться, коли була е, Друга світова війна, е, там на лівому березі стояли отряды СМЕРШ, и кто-то там из русских говорил: вы там хохлов побольше уничтожайте. Вот я бы просила вас провести параллель э, с теми годами и с нынешними. Вот если взять наш девяностый батальон, как их послали на последний штурм, и сколько человек осталось живых из шестисот сорока? Как их просто там
Знищили.
Ну, на знищення.
уничтожили, да.
Практично послали на смерть.
дев'яностий батальйон це, е, ну, просто я трошки із-за того, що я цим займалась і шукала, я трошки навела більше е, справок.
Ні, то,
дев'яностий батальйон це в основному е, центральні області України призвані: Вінницька область, Черкаська область, Хмельницька область. І цей батальйон просто пустили в расход, если так выразиться. шестьсот сорок человек, в строю осталось сто с маленьким хвостиком.
ну, на смерть.
Вот проведите параллель, пожалуйста.
Та це не до
Я,
Ні, то тут багато чого повторюється в
це нам наша робота.
я на це питання Практично відповів, але і, і вам відповім тільки в дуже вузькому колі.
історії.
Я не буду говорити. Але я про це, це питання не тільки відповів, а я підняв був це питання.
Ні, це моя дружина каже, що їх спеціально послали, щоб знищити кращих синів.
Там є, там є і останній, і останній на, на летовище, на то маршрут.
Кращих синів.
Він теж був задуманий в такому плані, як ви говорите.
Отож я прошу,
Так. Ну, це все. Це ми, ми зараз не будемо вже. Не, ну, не будемо такими страшними, але війна, яка несправедлива тоді була війна, вона сьогодні у багатьох моментах повторюється.
замовчуються цифри втрат.
Вона повторюється буквально, причому нахабно, причому в, в умовах ще капіталізму цього дикого, який то, в умовах олігархата. От, олігархи, олігарх, влада в олігархата, гроші в олігархата, і вони, значить, оціми нашими героями, хлопцями, вони отаково, отак розпоряджаються і вліво, і вправо, і, і, і як хочуть розпоряджаються. Розумієте? Так що,
А у мене запитання можна?
Будь ласка.
так що, Віка, я не буду вам, я не буду вам.
Михайло Єфремович,
Михайло.
Але ж, бачите, ваш дід теж брав участь у розмінуванні Канівського мосту у сорок четвертому році вже розміновували вони тут, вони під...
запитання.
Та проходьте, та це у нас така.
витягали. Вони витягли, до речі, чотири німецькі танки.
Дякую.
Мазуркевич.
Ай, нічого.
Студенты на урок пришли.
По Яблунівській.
Нічого, хай діти, діти, їм уже набридло другі уроки.
Не на... Ні, вони на навчанні.
Не, не, у них, у них урок, у них урок просто.
Да.
Они
Да. І таке слухать оце цим дітям, добре, що їм це не зрозуміло.
Добре, добре, хорошо.
Михайло Єфремович, вам задали питання.
Я...
Про яблунівських партизанів.
Про партизанів. Що вам відомо про яблунівських партизанів?
Ні, Яблунівських як таких партизанів через Яблунь. Значить так, між Яблуневом і Дніпром у заповіднику є висота. Там було... Про Яблунівських конкретно я не можу нічого сказати, бо я з Яблунова ні одного партизана не знав, я не контактував з ним. От. Розумієте? Але там висота лісова є, і в лісовій висоті було, було розпорядження збиратися воїнам третьої і п'ятої гвардійсько-десантних бригад. Тепер знову, якщо вже так. От. Ну, це для тих, хто б інтересувався.
Я скажу це, що, що я...
Так от, там збиралися туди ті, що не знали, спустилися і не знали, що де вони, вони допитувалися у місцевого населення, де Яблунів.
дванадцята першої
Бо північніше Яблунєва на висоті в лісовій вони повинні, повинні їх бути збір. Батя їм допомагав, партизани баті допомагали. Я не сумніваюся, що там із Яблунева були партизани у баті. От. Ну, я просто не знаю, от не попадало мені. Це люди, з якими я говорив, я вже за тих можу розказати. От, батя в мене лікувався, він, то, він мені привозив свої документи, що йому виписували. Тепер візьміть, візьміть, наприклад, третя і п'ята повітряно-десантна бригада. Ну це окрема бесіда, розумієте? Але їх викинули на явну смерть. От. Командував цими бригадами, останками бригад, що вже осталися тут. От. Командував.